Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. Сьогодні я зустрівся з Христиною, це власниця студії краси у Вроцлаві. Сьогодні вона розкаже свій шлях, як вона взагалі дійшла до цього, щоб відкрити цей салон, скільки вона потратила на це, чи вона заробляє на цьому, які вона, може, робила помилки, якщо робила, і якісь поради, так, для початкових підприємців, які би також хотіли почати власну справу, власний бізнес у Польщі. Тому буде дуже цікава тема, вам такий формат подобається. Якщо вам цей формат також сподобається, будь ласка, напишіть в коментарях, також підписуйтесь на YouTube канал. Отже, давайте не будемо затягувати і почнемо спочатку зі знайомства. Будь ласка, Христина, трошки більше розкажи про себе. Я, звичайно, про тебе знаю все, бо ми також з тобою дружимо і з твоїм чоловіком Васею, ми колись працювали разом. Але тут розкажи трошки більше моїй аудиторії взагалі про себе. Звідки ти, чим ти займаєшся і ну, трошки більше, трошки більше про себе.
Всім привіт! Мене звати Христя. Я з Івано-Франківська, в Польщі вже більше шести років. В загальному в сфері beauty я вже понад дев'ять років, з яких більше восьми працюю повністю з клієнтами. Приїхавши до Польщі, спочатку було таке: ой, що робити з документами, як іти, і йшла працювати в різні салони, працюючи. Після декількох років роботи в салонах я зрозуміла, що я хочу працювати сама. Спочатку, після того, як пішла з роботи, шукала місце собі на оренду, але не була в стані знайти те, що би мені пасувало. Не могла знайти то місце, в якому би відчувала себе собою і могла комфортно надавати свої послуги. Ну і тут появилася ідея створити свою студію. І тепер у Вроцлаві є таке затишне, дуже мінімалістичне, сучасне, естетичне місце, як К-студіо. Ми виконуємо такі послуги, як зачіски і макіяж на кожну подію, виконуємо корекцію брів і виконуємо такі послуги, як ламінування вій та навчання.
Супер. Але наскільки я пам'ятаю, ти спочатку працювала сама на себе, так? Не сама на себе, а працювала в іншому салоні, і у тебе був конкретний графік роботи і так далі. Чому ти відійшла від цього? Чому ти прийняла рішення, щоб піти саме на себе працювати, а не працювати на когось?
Я, напевно, тоді почну говорити вже про другий салон, тому що перший салон роботу втратила через ковід. Студія просто, скажімо так, можна сказати, закрилася, і через це всі втратили роботу. Якщо говорити про другий, пропрацювавши більше трьох років в одному й тому самому місці, мені стало вже некомфортно, мені було важко чомусь розвиватися, і я зрозуміла, щоб досягти вищих висот і чогось досягти, мені потрібно йти далі. І виключно через це прийшла ідея працювати сама на себе.
Тому що якщо ми говоримо про роботу на когось, вона досить крута, я б сказала, за рахунок того, що ти приходиш і ти попрацював і пішов відпочивати. В тебе немає, як у власника бізнесу, е, стільки питань <laughs> і стільки затрат просто на голові.
Як я тебе розумію? Зрозумів. Е, ну, я також погоджуюся, все-таки своя справа – це своя, але тут ти працюєш двадцять чотири на сім, потрібно викладатися і, е, і справді це, це складно.
Так. Ти не прийшов додому і не відпочиваєш, а прийшов і відписуєш далі на всі повідомлення і думаєш, що робити завтра.
Так. Це правда. Трошки більше давай поговоримо тоді про сам салон, е, сама концепція, скільки ви заінвестували сюди. Сам салон, я скажу вам відверто, дуже мені сподобався всередині, така, знаєте, мінімалістична, так як сказала Христина, але дуже крутий ремонт. І як ти говориш, тут є п'ять місць, так, де працюють дівчата.
Так, тут є в нас в студії є тридцять дев'ять метрів квадратних, є п'ять робочих місць, загальна площа робочої поверхні сягає до двадцяти дев'яти метрів. Далі це в нас туалет і соціальне приміщення, в якому кожен з працівників і дівчата, які орендують місце, мають можливість залишити свої речі, поїсти, зробити каву для клієнта, від, скажімо так, відпочити, щоб це не було на, в загальному, в загальній залі, щоб клієнт цього не бачив, тому що це також не є, як для мене, окей, і мені це не подобалось, працюючи в інших салонах. І е, якщо ми говоримо про робочі місця, кожне з робочих місць, воно досить велике, як на ті, які е, є в інших е, салонах в Вроцлаві, тому що для мене було важливо, щоб робоче місце було велике, аби і вам, і майстру, і клієнту було комфортно, щоб це не було просто натицькано двадцять робочих місць, тому що ми також могли зробити їх тут і більше, але нам не йшлося про більше, нам йшлося більше про комфорт.
Були попередні?
Якщо ми говоримо про студію, ми від початку шукали приміщення, в якому буде мінімальний косметичний ремонт. Ми орендували приміщення вже з підлогою і з білими стінами, але, звичайно, треба було їх пофарбувати, треба було вкластися трішки в це, так як наші стелі мають чотири метри, це додаткова оплата.
Так, я замітив, дуже високо, так.
І додатково ми брали консультації в дизайнера, аби це все співзвучно було, щоб це все виглядало дуже красиво. Якщо говорити загальну суму з усім обладнанням, з меблями, з холодильниками, мікрохвильовками, ну це, напевно, буде сягати сума більше шістдесяти тисяч, плюс-мінус. Ми говоримо в злотих.
Злотих, злотих, так, гаразд.
Так.
А скільки часу у вас взагалі пройшло від моменту, як ви знайшли це приміщення, проста пуста підлога, до моменту повністю відкриття, коли вже ви почали приймати перших клієнтів? І коли це було?
Це було майже два роки тому. Від моменту підписання умови, звичайно, минуло трошки більше часу, так як ми підписали умову, а приміщення нам дали доступ тільки через місяць. Але в загальному це не тривало більше півтора місяця. Найдовше ми чекали тільки на меблі, тому що я не знайшла меблів, які хотіла, і вирішила, що я їх замовлю під вимір.
І більше, напевно, трьох тижнів ми чекали виключно на меблі і на дзеркала, так як дзеркала не могли поставити без меблів. І дзеркала також ми замовляли під вироблення, під наші заміри, заміри, які ми хотіли. Додатково після треба було чекати на діоди, тому що ті діоди, які приїхали, вони не світили так, як треба, їх не було видно. І після цього, напевно, вже приступали. Але якщо дивитися, після місяця часу я вже приймала тут клієнтів. Звичайно, було треба ще дещо доробити, але мені це не мішало, тому що клієнти хотіли, вони писали, хотіли записатися і прийти на послугу, а для мене не було проблемою їх прийняти.
Супер. Давай тепер поговоримо про найцікавіше, про гроші. Чи як взагалі на початку цей салон себе перевіряв? Чи ти, тобі вдалося відразу там від перших місяців заробляти на ньому? Чи є якась частка долі, яку також заробляють тобі дівчата, чи також ти якби є основним мотором так, в цьому салоні? І взагалі, як зараз виглядає ситуація в, салон, в сфері beauty?
Угу.
У нас теж є салон, але у нас трошки інша взагалі методологія, не можемо цього порівнювати, зовсім інша концепція.
І концепція.
І розкажи от від початку, там перший рік, другий рік, як зараз, може є якась сезонність щодо заробітку?
Почну, напевно, з останнього, з того, як в beauty. Так, звичайно, є сезонність, якщо ми говоримо про такі послуги, як зачіски і макіяжі, тому що це більш на кожне свято. Звичайно, весілля є двадцять чотири на сім і цілий рік, але е, в Польщі є така тенденція, що ми весілля робимо, починаємо з кінця весни, і вони закінчуються десь плюс-мінус в жовтні. І якщо брати це до уваги, ну то, звичайно, літом це найбільший сезон, найбільше весіль, кожна п'ятниця, субота, навіть четвер, а часами і неділі – це виїзди до наречених. І тоді, якщо ти не працюєш сам, а маєш додаткову людину, то, звичайно, твої заробітки будуть високими. Навіть якщо ти маєш плюс-мінус одного-двох працівників, це може сягати загальний чек студії, ну, вище тридцяти тисяч злотих спокійно. Треба просто-напросто зробити собі, так, обороту.
Обороту, так? Угу.
Але якщо ми говоримо про такі місяці зимові, оцей період, коли всіх у нас проблеми з клієнтами, якщо ми говоримо про циклічні послуги, клієнт завжди буде. Не може бути такого, що він один місяць прийшов, а через місяць не прийшов. Значить, нам треба відслідкувати, чому він не вертається, або чи це наша вина, чи просто клієнт переїхав, що також дуже часто зараз трапляється, або інші причини. Ну, то, звичайно, тоді можна сказати, що оборот студії плюс-мінус падає на десять тисяч, але це також завжди залежить від нас, залежить від нашої побутови, від стратегії і як ми все робимо. Звичайно, якщо говорити про те, як побудований бізнес, напевно, так як на початку ти казав, можливо, робила якісь помилки. Головною помилкою, напевно, яку я зробила від початку, я не побудувала правильно бізнес, я відкрила студію і взяла працівника, але я не зробила з цього Ем, як це правильно сказати?
Тобто ти взяла, може, більший, так як я і сказав, так, мотор на себе, а не делегувала це працівникам.
Так, взяла мотор на себе і я так, я не змогла правильно делегувати свою роботу, і вийшло так, що студія зараз працює на мені, і от я зараз пробую перейти на те, щоб все більше переставити від себе, відділити, щоб мати більш час для себе, щоб мати більше часу на сім'ю і на, ну, на своє особисте життя.
Мгм, супер. Ще вертаючись щодо заробітку, мені теж цікаво було дізнатися, ви були в плюсі, так, наскільки я розумію? Чи були такі місяці, що ви не заробляли?
Так, більшу частину, більшу частину часу ми були в плюсі. Можливо, зимою був місяць, місяць, що ми були в мінімальному плюсі, але так, щоб в ноль, це, напевно, за майже два роки, можливо, на початку. Тому що перші місяці, звичайно, вони були в плюсі, але так чи інакше ми відбивали те, що ми вклали. Але з розрахунком того, що я почала, і, напевно, також діє то, що кожен хоче прийти подивитися, а що там, а що там, щось відкрилося нове. Реально, в перший рік до мене дуже було багато записів. Я І я і могла багато працювати, я і працювала багато. Це був один з на... минулого року, дві тисячі двадцять третього, це був один з найуспішніших моїх весільних сезонів. Я була взагалі в шоці, що я можу стільки працювати і стільки клієнтів хоче до мене прийти.
Мгм, супер. А скажи ще, будь ласка, на рахунок вашої аудиторії, чи це виключно українці, чи також поляки, тому що це теж дуже важливо.
Угу. Моя аудиторія, якщо говорити е, в студії, ми е, працюємо на аудиторію як польськомовну, так і україномовну, але, напевно, сімдесят відсотків нашої аудиторії це будуть більше польськомовні клієнти, і тридцять відсотків це будуть україномовні клієнти, так як я від самого початку завжди веду всі сторінки польською мовою, і мене найбільше рекомендують одна одній польки.
А який процентному відношенні? Угу.
Тобто я від самого початку з ними працюю.
Ну, тут ти мене здивувала, так. Тому що ми недавно теж були в Варшаві, там були також бізнеса із масажами, там і інші. Це саме наші люди з України відкривають, і в них навпаки ця статистика, тобто вони виключно побудовані на україномовній аудиторії, російськомовній або ж лю- на людях, які з України.
Угу. Це супер, але, як на мене, чому мені працювати на одну аудиторію, якщо я можу охоплювати всі аудиторії і приносити користь? Тобто мені легше тоді знайти клієнтів, мені легше знайти е, клієнтів майстрам, які працюють в студії, і тобто легше забити їм графік, так? Працюючи тільки на якусь одну Україну, бо це дуже часто люди приїжджають в Польщу і починають працювати тільки на україно-російськомовну їх аудиторію, і це окей, але настільки багато вже майстрів, які працюють на цю аудиторію, що, напевно, краще переходити і працювати на дві аудиторії, так? Ну, тобто це буде легше.
Погоджуюсь. У них так якось склалося, це не знаю, чи по маркетингу, чи вони робили конкретно е, цільову рекламу на них, але...
Можливо, вони не вони пропрацьовуючи цільову аудиторію, вони дивилися, що хочуть україномов, україномовна аудиторія, але не дивилися, що хоче польськомовна аудиторія, тому що так чи інакше аудиторія в Європі буде хотіти чогось інакшого, ніж ми.
Угу, зрозумів.
Зрозуміло. Скажи, за- будь ласка, також для початківців, взагалі людей, які планують бізнес, горять так цим. Дуже багато людей таких є, які пишуть під відео, що ми би теж хотіли попробувати. Чи зараз е, в цей період актуально відкривати в сфері beauty салон краси?
Мені здається, завжди актуально буде відкрити будь-який бізнес. Головне, так чи інакше обдумати, і яка концепція твого бізнесу має бути, що ти хочеш ним донести своєму клієнтові. Тому що якщо ти це зрозумієш перед відкриттям бізнесу, в тебе не буде проблем, щоб знайти клієнта. Тому що клієнт є завжди. Якщо ми говоримо про Вроцлав, в Вроцлаві живе більше шістсот тисяч людей. Ми не можемо собі знайти для одного майстра сто клієнтів на місяць. Ну, тобто, шістсот тисяч.
Погоджуюсь. Е, окей, погоджуюсь. А скажи, як в тебе був підхід е, перед відкриттям салону? Ти аналізувала саме свою цільову аудиторію, чи ти просто зробила більше акцент на створенні місця, де ти можеш працювати і приймати клієнтів?
Я робила більше акцент місця на створенні місця, де я буду працювати, і це також, чому я зараз сказала продумати концепцію, тому що це надзвичайно важливо, бо я це почала робити через рік, і тільки зараз почала доходити, напевно, до тої точки, яка, яку я могла отримати зразу, якби не зробила таких помилок.
Угу. Гаразд. І теж таке питання, може, не знаю, можливо, ти не погодишся, якщо є бажаючі, які хочуть відкрити подібний салон, або ж, може, навіть знаходяться тут у Вроцлаві, чи можуть вони до тебе звернутися за порадами, щоб не повторяти твої помилки, прийти, подивитися, щоб ти їх могла проконсультувати і поділитися своїм досвідом, щоб вони не робили ті самі, не ставали на ті самі граблі.
Звичайно, я буду тільки за. В мене є дуже багато знайомих, які зараз і відкривали бізнеси, і е, вони часто задають питання, а що там з бухгалтером, а що туди, а що в санепіді, а що там треба зробити. Я завжди за поділитися інформацією, тому що я знаю, як це, коли ти її не знаєш і коли ти не маєш де її взяти. Тому що ти дзвониш питатися, а тобі кажуть одну інформацію, на другий день тобі кажуть іншу інформацію, і ти такий, і що робимо?
А на рахунок формальності ще хотів запитатися, у вас відкрита сама спілка чи Й Д Г, як ви правильно тут ведете оподаткування?
В нас відкрите це І Д К, я відкрила, ми відкрили, як на мене, я відкрила на себе діяльність одноособовим і працюю так, тобто, що оренда приміщення також на мене і всі, вся документація йде на мене, тому що ми спочатку обдумували, щоб відкривати в спулку, але нам було вигідніше зробити, що це буде просто це І Д К, так як воно оплачується на даний момент нам більше.
Супер. Ще скажи, будь ласка, два питання ще задам. Перше питання, як ти взагалі робиш баланс між особистим життям і салоном? Чи тобі виходить це поєднати, тому що ти говориш, що ти справді тут часто проводиш час. Я, я бачу тебе, я бачу тебе в Інстаграмі, ти нон-стоп в салоні, і бачу, що ти тим живеш.
Я тут живу.
Як тобі виходить баланс знаходити?
Найперше, це пробувати делегувати якусь роботу працівникам і людям, які є в салоні, тому що треба пам'ятати, що ми не вічні, нам вс-, ми не зможемо все керувати і вс-, і все робити. Це перше. Друге, звичайно, прям я б не сказала, що це баланс. Е, пам'ятати, в тебе вихідний, ти не приходиш в студію. Все, ну, це треба зробити правило просто, тому що все рівно буває таке, ой, треба щось докупити, треба щось донести. Ні, зробити правило. У мене вихідний, ми не їдемо в ту сторону, ми просто, ми навіть їдемо в центр, ми оминаємо дорогою. Це, напевно, єдине, що мені допомагає, але прям балансу-балансу на сто відсотків я ще не знайшла, тому що я відпочиваю тут. Мені тут добре. Тобто я часами можу заїхати просто на каву, і я така, блін, круто.
Добре, і скажи, будь ласка, які в тебе взагалі плани? Можливо, ви плануєте відкрити ще салон, розвиватися по-іншому, в інших напрямках. Які у вас взагалі плани з Васею, який сидить збоку і не хоче брати участь у відео? Що ви плануєте в майбутньому?
Е, звичайно, в дальшому майбутньому в нас є плани про те, щоб відкривати, розширятися, але в найближчому майбутньому в нас плани на сім'ю, в нас плани збільшити нашу сім'ю і, звичайно, це більше часу для нас і на відпочинок.
Супер, дуже круто. Ми також з Галею збільшуємо сім'ю, <laughs> ми вас підтримуємо в естафеті. Тому так, друзі, як не як.
Друзі, як не як.
Дуже дякую тобі за таке інтерв'ю, дуже дякую за твій досвід. Я думаю, що багатьом людям було цікаво. Якщо вам сподобався такий формат, також пишіть свої запитання у коментарях. Якщо у вас є питання щодо цього салону, до Христі, як правильно почати цей бізнес, як відкривати, з чого починати, щоб не стати на такі ж самі граблі, то можете звертатися до Христини, я також залишу до неї контактні дані. Тому ще раз дякую, що додивилися це відео. З вас лайк, підписка і до зустрічі у наступних.
Па-па!